Найбільша і водночас наймолодша громада вірмен в Україні у мільйонному місті Дніпро. Кажуть, в області вже біля п'ятдесяти тисяч нащадків народу, що побудував першу християнську державу – Вірменське царство. Вірмени пам'ятають свою історію і, звісно, виховують нове покоління – патріотів України, що не забули свою мову і звичаї.
У Дніпрі вірменська громада найчастіше селиться у мікрорайоні Кайдаки. сімдесят друга школа українська, але двадцять років тому третина учнів були вірменами. Вчителям часом доводилося проводити уроки російською, пригадує директор.
Але потім діти стали говорити українською мовою поступово, поступово, стали писати диктанти, стали розмовляти, стали спілкуватися, пісні співають українською мовою.
Навіть зараз кожен десятий у школі з вірменським прізвищем, але вже вільно говорить державною мовою.
Давид, будь ласка, скажи мені, які особи мають особові займенники? Будь ласка.
Перша особа – це я, ми. Друга особа – це ти, ви. Третя відміна – це особа, це він, вона, воно. І множина вони.
Дніпровські вірмени кажуть, знати мову держави, яка тебе прийняла, найперша повага до неї. Але щоб не втратити спадок предків, ще й вчать дітей вірменської.
Язык – это самый важный фактор для сохранения нации. Нет языка – нет народа.
Кінець двадцятого століття приніс важкі випробування вірменській нації. Землетрус у Спітаку та руйнування чотирьох міст в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому, конфлікт на Гірному Карабасі у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому — дев'яносто четвертому роках, погроми в Баку та Сумгаїті в тисяча дев'ятсот дев'яностому. Це спричинило хвилі вірменської міграції, зокрема і до України, найбільше в Донецьк, Харків та місто Дніпро.
Армяне, когда во время геноцида бежали, они под мышку кра- клали азбуку. И таким образом Армения себя сохранила.
А ці маленькі вірмени – першокласники Дніпровської недільної школи. Вже вивчили вірменський алфавіт, тепер взялися за назви місяців вірменською мовою.
Дідусь Рафаель привів до вірменської недільної школи свого внука Гарика.
Хотелось бы, чтобы ребенок не забыл свои корни, знал мову свою родную, историю, общение детей. Ну, это обогащает ребенка, в общем-то, развивает ребенка, и это ему нравится.
Гарик вже може привітатися вірменською.
Բարև ձեզ։
Ага. А як прощаються?
Ցտեսություն։
У сусідньому класі недільної школи старші учні. Вони тут навчаються вже по кілька років.
Բայց ամենից սիրունը, ամենից դուրեկանը գարունն է։
Երեխա, մանուկ, նույն բաներն են, չէ՞։ Լավ, ծաղիկ բառով բառակապակցություն, ինչպիսի ծաղիկ։
Я вірменин по національності, та я хочу зблизитися до моїх предків та вивчити рідну мову.
А в якому віці ви почали вчити?
Я почав вчити у дванадцять років.
Угу. І як, тяжка мова?
Так, досить тяжка, тяжче, ніж українська.
Բայց ամենագեղեցիկ, ամենահաճելի գարունն է։
Кроме этого, у нас еще э, армянские танцы, ходят на рисование дети. Э, то есть, кроме языка, есть и культура, армянская культура.
Вірменський культурний центр Вардуї заснований дві тисячі тринадцятого року. Працює недільна школа, де викладають п'ять вчителів. Засновник культурного центру Олександр Петровський, президент Дніпровського благодійного фонду «Солідарність».
При вході до ошатного будинку культурного центру малечу зустрічає Вартуш Маркарова. Її скульптурне зображення виготовили спеціально для вірменської школи. Хто вона?
В честь свою бабушку, вот наш Александр Петровский, который вот помогает церкву, меценат, благотворитель.
Олександр Петровський, відомий в Дніпрі церковний меценат, у рівній мірі підтримує найбільші конфесії краю. Реставровано єпархіальне управління Української православної церкви Київського патріархату, збудовано православну недільну школу та церкву Несподіваної радості, а також Різдва Пресвятої Богородиці. Запроєктовано будівництво кафедрального собору Дніпровської єпархії У П Ц К П. У пам'ять про свій вірменський рід Олександр Петровський створив перший у місті вірменський культурний центр. Фонд «Солідарність» опікується будівництвом величного вірменського храму Святого Григора. Незабаром буде зведено і грузинську церкву. У Дніпрі поважна громада із Сакартвело.
Будівництво храмів – справа не однієї людини, а цілої громади. Саме тому Петровський залучає друзів, пояснює його товариш Еміль Арутюнян. Особисто він працює у пам'ять про свою бабусю з Єревана. Вона була цілителькою і віддавала себе людям без остатку.
То есть круглые сутки у нас был день открытых дверей, и люди не задумывались о том, что там есть маленький ребенок, о том, что там ночь на улице, они могут спать, люди могли в любое время суток прийти, она вставала, шла и вникала в их проблемы и помогала им.
На честь шанованих, дорогих людей вірмени зводять хачкар. Еміль Арутюнян теж виготовляє таку сакральну кам'яну стелу на згадку про бабусю.
Получается, напротив церкви поставить такой хачкар, откуда будет идти водичка. Я очень верю в то, что каждый человек, который с какой-то своей проблемой придет и выпьет оттуда водичку, будет отчасти исцеляться.
А своєрідним центром сили вірменської громади Дніпра стане храм святого Григора. Стіни уже звели, куполи теж на місці. На туфі витонченого рожевого кольору розкішна різьба. Це справжнє щастя для вірменського пастиря Дніпра. Його звуть Тер Амазасп. Понад двадцять років він чекав появу цієї святині.
Հետագայում արդեն քարը, որը բերեցինք ուրեմն Հայաստանից, տուֆ քարը, բերվեց Հայաստանից եւ այստեղ հրավիրեցինք նաեւ
Привезли камінь туф абрикосового кольору, і спеціально були запрошені майстри по роботі з цим камінням.
շինարարների,
Тут не могли знайти таких спеціалістів. У Дніпрі вже різали каміння, обробляли і робили спеціальну кладку.
քարտաշների, որոնք եկան այստեղ եւ իրենք նաեւ, որովհետեւ չկային այստեղ, չկարողացանք ունենալ քարի լավ մասնագետներ, որոնք կարողանային քարը ուրեմն տաշեին եւ պատրաստեին եւ տեղադրեին պատին։
Це все було дуже важко, але, слава Богу, церква вже стоїть. Вся з каміння і зовнішні роботи закінчено. Це благословіння Боже. У нас є благодійники, які зробили особливо великий внесок.
Ուրեմն բերեցինք Հայաստանից, հրավիրեցինք։
Протоїрей Тер Амазасп Бабуджан народився у місті Ечміадзін, Вірменія, випускник Духовної академії Геворкян. дві тисячі другого року призначений настоятелем Вірменської апостольської церкви святого Григора у місті Дніпро. З допомогою фонду «Солідарність» очолив активну фазу будівництва Дніпровського вірменського храму, учасник міжконфесійних зустрічей та благодійних ініціатив міста Дніпра з У П Ц Київського патріархату, Грузинською громадою, Єврейського культурного центру.
Поки ж Тер Амазасп відправляє службу у невеличкій капличці у культурному центрі.
Զորություն Հոր եւ Որդվո եւ Հոգւոյն Սրբո եւ իցի ընդ ձեզ ընդ ամենեսեան։
Священник вірить, уже цієї осені величний вірменський храм відкриє двері для людей.
Уже начали, видите, вот стены сейчас, это тоже вот мрамор. У нас в Армении сделают туфом внутри тоже, а здесь вот мрамором. И вот начали уже колонны. Видите, там это крест.
Часто густо старі вірменські церкви темні та похмурі від часу та неспокійної долі. Дніпровський собор і світлий, і просторий. Тут хочеться співати, хвалити Бога.
Ուրախ լեր Սուրբ Եկեղեցի, քազի Քրիստոս արքան երկնից։
Отсюда даже вот зашел, и там алтарь видно, ничего не мешает. И там тоже так, и там тоже.
Церква для вірмен і заповіт вічного життя, і дорогоцінний обряд. Саме тут, у розсіянні, плекається генетичний код нації, каже Едуард Багдасарян, один з перших меценатів Дніпровського вірменського храму.
Тем более, что громада у нас здесь очень большая, активная, и без церкви мы не можем. Там, где есть армяне, они в первую очередь строят церковь. В девяносто восьмом году вот собрались, и было очень много меценатов.
Земельну ділянку під будівництво надав Арсен Аветісян. Також активно допомагали Нвер Мхітарян, Костянтин Лаурсабов, Мамікон Мартіросян, Едуард Багдасарян, Петрос Багдасарян, Ваграм Погосян, Гнел Манукян, Давид Аракерян, Санасар Куюмчан, Гарегін Арутюнов, Шаміль Давідян, Хачик Карапетян та багато інших. Освячував щойно закладений собор архієпископ Григорій. Проте величний храм потребував все більше грошей. Будівництво розтягнулося на багато років. Але після того, як Олександр Петровський звів культурний центр, взявся за собор.
Он всячески отрицает, что не его участие, это участие всей общины, но мы все прекрасно понимаем, основную нагрузку, основную часть, все расходы он берет на себя. Мы очень благодарны, армянская община очень благодарна.
В Україні за всю історію зведено більше ста вірменських церков, багато з яких відкриті дотепер. А в самому Дніпрі з часів заснування це вже другий вірменський храм.
В Дніпрі з самого моменту заснування присутня вірменська громада. Також була церква в ці часи, в ці роки заснування міста, вірменська церква, але вона була дерев'яна і, на жаль, її зараз немає, вона згоріла.
Вірмен по праву вважають співзасновниками Катеринослава, теперішнього Дніпра. Живуть у цьому місті з дня його заснування.
У тисяча сімсот вісімдесят другому році Катеринослав налічував дві тисячі сто дев'яносто чотири душі населення. Мав чотири церкви – російську, грецьку, католицьку та вірменську. Історія міста Катеринослава, Дмитро Яворницький.
Взагалі, в сучасній Україні ніби і не прийнято згадувати про національність. Такого запису і в паспорті немає. Але коли на Майдані загинув перший із Небесної Сотні Сергій Нігоян, всі знали – це вірменин.
За тисячолітню історію українці та вірмени не раз ставали пліч-опліч у слушний час. Було і таке, що укладали цілі військові союзи.
дев'ятсот тринадцятого та у дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках київські князі на прохання вірменських царів надали допомогу військом у війні з арабами. тисяча першого року надіслали ще один контингент до Вірменії – шість тисяч воїнів. тисяча шістдесят другого року вже вірменський двадцятитисячний корпус допомагав обороняти Київську державу від половців. тисяча двісті тридцятого року на заклик короля Лева вірмени охороняли східні рубежі Галицько-Волинського князівства.
Проте історики говорять про ще міцніший зв'язок українців та вірменів – кровний. Нагадують, що і перші українські князі-мученики, знамениті Борис та Гліб, по мамі вірмени.
Мати Бориса та Гліба принцеса Анна, сестра імператора Візантії, походила з давнього вірменського роду, стала дружиною князя Володимира Великого, хрестителя України. Анна стала просвітителькою Київської княжої держави. До чоловіка у Херсонес прибула з двома кораблями священиків апостольської вірменської церкви.
Саме вірменка Анна, княжна України Руси, заклала найбільшу у Києві Десятинну церкву. Це був кафедральний храм київського митрополита. Будували Десятинну церкву провідні майстри з Візантії та Вірменії.
Останню версію Десятинної церкви зруйнували росіяни у двадцятому столітті. Чудом вдалося врятувати іншу українську святиню – Софійський собор. Справжній божий промисел. На стінах храму відкрилися нові секрети давньої України – графіті старовірменською мовою.
Знаходяться переважно у вівтарній частині приділу Антонія і Феодосія Печерських. Це переважна більшість написів, є написи також вірменські на хорах і в північній вежі. Прикметно, що в цих написах вживається саме вірменська назва Києва Манкерман.
Перші вірменські поселення в Україні з'явилися в Криму ще у восьмому столітті. В середньовічних джерелах півострів навіть називали Арменія Марітіма – морська Вірменія. Пік вірменської міграції до України тринадцяте-сімнадцяте століття. Найбільше колоній було засновано в Галичині, на Поділлі та Києві. Всього в Україні тоді мешкало понад шістсот тисяч вірмен.
Հայերը Ուկրաինայում հաստատվել են շատ վաղուց։ Դրա վկաները մեր եկեղեցիներն են։ Եվ գալով այստեղ հայ ժողովուրդը կարողացել է ոչ միայն կառուցել եկեղեցիներ, այլ նաև մասնակից դառնալ նաև կյանքին, մշակութային, նաև եկեղեցական և ոչ միայն նաև
Вірмени осіли в Україні дуже давно, про це свідчать наші церкви. І, прийшовши сюди, не лише збудували храми, а й активно включилися в культурне життя, відкривали школи, сприяли прогресу України. А минулого року виповнилося чотириста років вірменського книгодрукування в Україні.
Украина – это место, где очень спокойно, очень уютно, очень много доброты.
Тяжкі часи, які переживає Україна, це біда і для вірмен. Кому, як не їм, знати, що таке окупанти?
մեր մասնակցությունն ենք բերում և միասնաբար աղոթում ենք մեր Ուկրաինայի խաղաղության հաստատման և նաև որպեսզի Աստված տեսնի, որ մենք իսկապես
Ми всі молимося Богу за Україну, за український народ, за мир. Якщо ми разом, тоді спільна молитва ще сильніша.
Не лише моляться, як і тисяча років тому допомагають боронити українську землю, каже владика Дніпровської єпархії Помісної церкви Симеон.
Нагадую багатьом, що перший, хто загинув на Майдані, це був армянин Нігоян. І армянський священник, як ніхто, Тірамазасп, будучи тут в Дніпрі, приймав активну позицію.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Він виріс на Україні і він сприймав цю землю, як і багато інших вірмен, не просто як місце проживання, як рідну.
Колись вірменин Параджанов зняв фільм, який став символом українців. Сьогодні вірменин Нігоян віддав життя, яке стало символом України. Святослав Вакарчук, двадцять третього січня дві тисячі чотирнадцятого року.
Сергій Нігоян повноцінно дихав легенями – вірменською та українською. Тож в останню путь героя проводжали священники двох помісних церков.
Ուրեմն երջան այդ օրը արարողության ուրեմն այդ ժամանակ մասնակցեց նաև մեր
У цей день на похоронах Сергія Нігояна разом із нашим архієпископом Григорісом Буніатяном був митрополит Української православної церкви Київського патріархату Адріан Старина.
Գրիգորիս արքեպիսկոպոս Բնյատյանի հետ միասին, որ երջանկահիշատակ։
Він взагалі патріот не тільки був на Майдані, його вся родина і сім'я патріотична дуже. Вся родина спілкується лише на українській мові. Це, це дало теж якийсь поштовх виховуватися цьому сину, в якого честь названий сьогодні проспект.
Ось він, колишній проспект Калініна у Дніпрі. Тепер героя України Сергія Нігояна.
Церква Святого Григора, проспект Нігояна та парк на честь Параджанова в Дніпрі утворили б символічний вірменський квартал, так як це було всюди протягом століть, де вірмени знаходили свою другу домівку.
Вже прибрали пам'ятник комуністу, тепер тут клумба. А в самому парку вірменська громада посадила дерева на честь жертв геноциду вірменів тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року.
Це важливо і для українців пам'ятати Голодомор, це як для євреїв пам'ятати Холокост. Для всіх народів і навіть у тих, яких, слава Богу, нічого такого не було.
Наприкінці квітня у центрі Дніпра вкотре зібралася вірменська молодь. Вшановують жертву геноциду в Османській імперії тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. На жалобну акцію у Дніпрі прийшла і українка. Анастасія Фесюра вбралася у національний одяг.
Я пришла на эту акцию в вышиванке, чтобы показать, что украинцы поддерживают армян. У армян есть очень хорошая фраза «возьму твою боль».
Українські вірмени свій вибір зробили. Вони з Україною. Зокрема тут, у Дніпрі, де так чути подих війни на сході держави. І де як ніде люди різних національностей та віросповідань солідарні один з одним.